І так, вітаю усіх присутніх. Сьогодні ми розглядаємо третій блок, а саме у цьому блоці ми розглянемо додавання нашої мапи у грі, щоб оглянути наші дії, котрі ми робили в попередніх відео. Тобто розглянемо побудову папок і процес завантаження світу. Ну що ж, давайте зараз зайдемо в нашу папку з мапою. Оглянемо зараз, які у нас файли є. Тобто у нас немає файлів lots, у нас поки що нічого немає. І так, для того, щоб оглянути нашу мапу у грі, нам потрібно створити ще деякі файли. Давайте ми їх створимо. І так, заходимо у верхній лівий кут, вибираємо у випадаючому списку пункт General LUT і обираємо All Select. Далі нам тут треба вказати нашу папку lots. Давайте ми її вкажемо. Наша папка з мапою розташована на робочому столі. І ось наша папочка lots, котру ми створювали в першому блоці. Обираємо її, вказуємо її шлях. І далі нам потрібно обрати мапу зомбі, котру ми створювали у попередньому відео, коли розглядали блок другий. Ось так само обираємо шлях, заходимо через робочий стіл в нашу папочку з нашою мапою. Значить, обираємо нашу мапу зомбі, вказуємо їй шлях, і далі нам потрібно вказати шлях наших тайлів. Обираємо, виходить, шлях, під тайлами я маю на увазі текстурами. В цілому ви можете папку, давайте зараз, ладно, в цілому ви папку з текстурами можете дублювати і перекинути їх сюди. Коли будете працювати з великими, так мовити, проєктами, використовувати, наприклад, такі особисті тайли, то ви можете прямо в цю папку кидати свої текстури і текстури оригінальні, котрі ви використовуєте. Але так як ми використовуємо поки що з вами лише оригінальні текстури, то ми можемо цього не робити і просто ссилатися, ну, на оригінальні текстури. Виходить, мої оригінальні текстури, а тобто тайли, знаходяться ось тут. Знову ж таки, нагадую назву папочки tile.org 07 2025 рік. Обираємо папочку Tiles, ось у нас тут висвічується назва цієї папки, що ми її обрали, вибір папок. І далі усе. Сама карта у нас буде починатися і розташовуватися на координатах 0, 0 по X і по Y, і натискаємо ОК. Далі у нас генерується наша карта LUT.
Вказується, що ми ще не розташовували жодних будівель, кімнат і тому подібне. Так і потрібно. Все, ми зробили це. Зберігаємо наші зміни, saves. І тепер, після того, як ми згенерували файл lots, нам потрібно поставити точку спавну, щоб ми могли з'явитися на нашій карті. Значить, ми заходимо зараз на нашу мапу, і зверху ми обираємо інструмент Place Spawn Point. Натискаємо на нього. Як ви можете побачити, у нас з'являється ось такий ось, начебто ця фігура називається ромб, правильно? Да, ромб. І, наприклад, давайте поставимо, ну, хай буде, наприклад, ось тут. Да? Ось тут поставимо на цьому от перехресті. Ось тут ось таким чином. Далі у цьому вікні, після того, як ми поставили точку spawnpoint, нам пропонується обрати, які саме персонажі з якою професією будуть з'являтися саме у цьому місці. Ми поки що не будемо тут сильно поглиблюватися і вкажемо, що усі персонажі в незалежності від професії будуть з'являтися саме тут. Натискаємо на хрестик. Тепер далі знову ж таки зберігаємо наші зміни. І далі ми можемо спокійно закрити це вікно або пройти в The World. Давайте зараз зайдемо, подивимося. Так. Зайдемо, подивимося, чи стоїть у нас наш spawn point. Да, вказується професія, що всі професії у нас тут спавняться. Переходимо в The World. І далі зберігаємо наші дані про місце спавну, тобто write spawn point. Натискаємо сюди і вказуємо шлях, де у нас буде зберігатися наш файл. Він у нас буде зберігатися у папці для нашої мапи, прямо ось тут. Зберегти. Так, зберігаємо наші зміни і тепер зберігаємо файл Object. Поки що ніяких об'єктів ми не розташовували, але нам цей файл обов'язково потрібен для того, щоб ми могли, ну, побачити нашу гру у грі. Тому ми його створюємо, але він наразі у нас буде просто пустий. Головне, щоб він існував. І так само ми його зберігаємо у тому ж самому місці, де ми зберегли файл з spawn point. Вказуємо шлях, натискаємо ОК. Усе. Тепер у нас є усі файли. Так, я оце закрию. Да. Тепер є у нас усі файли для того, щоб так би мовити, створити нашу мапу у грі. І так, що ж потрібно для створення нашої мапи? Тепер, після того, як ми створили усі нам потрібні файли, ми заходимо в диск C, заходимо в користувачі, обираємо нашого користувача, у мене називається він 555, і заходимо в папочку Zomboid. Можливо, до речі, ім'я вашого користувача буде іншим. Дивіться вже по ситуації. Далі заходимо в папочку Zomboid, заходимо в папочку Workshop. І ось тут у вас будуть усі моди, котрі ви самі створили. Наразі я, так би мовити, керую <clears throat> ось такою кількістю модів. У вашому випадку, якщо ви ніколи не створювали і не викладали моди, у вас буде лише ось ця папочка mod template. Це папочка, наскільки я знаю, являється чисто прикладом того, як повинна виглядати папка з модами. А ми її, до речі, можемо скопіювати, використовувати. Давайте так і зробимо. Давайте через праву кнопку миші копіювати. Ми її копіюємо. Далі цю папочку називаємо так, як нам це потрібно. Давайте я назву її Final Test Map. Ось таким чином ми її назвемо. Далі ми тут видалимо файл Workshop, він нам не потрібен. Заходимо в Content, в Contents, Mod. Далі ми тут вказуємо з вами назву нашої мапи. Назва нашої мапи хай буде, наприклад, TestMap. Так, ми її зберігаємо. І далі тут ми заходимо в mod info, називаємо наш мод. Ви можете назвати його будь-як. Наприклад, я його назву test map Найманець і вказую ID-шку. ID-шку ви вказуєте також свою. Давайте назвемо її, наприклад, test map Наёмник. Отак от. А description — це просто опис, тут може бути нічого, це не важливо. А постер — це у нас просто шлях до картинки.
Зберігаємо. Да, забув повідомити, що для редагування файлу вам потрібно завантажити якийсь, бажано завантажити якийсь редактор коду. В даному випадку я використовую програму Notepad++. Ви можете будь-який інший редактор коду використовувати. Наприклад, використовувати Visual Studio Code, ось так він виглядає. Ці дві програми повністю безкоштовні, ви можете завантажити їх в будь-яких браузерах. Я так само залишу на них посилання. Значить, стосовно Notepad, я гадаю, ви зрозуміли, як його відкривати. Натискаєте на mod info правою кнопкою миші і натискаєте "Редагувати в Notepad++". Якщо ж у вас такого немає, тоді, давайте зараз я закрию це все діло. Тоді заходите в Notepad++, відкрити <clears throat> і вказуєте місце розташування цього файлу. Тобто берете, заходите, отак, натискаєте сюди, копіюєте через праву кнопку миші, скопіювати, або користуєтесь швидкими клавішами. Ctrl-C, Ctrl-V і Enter. Воно сюди заходить <clears throat> за вашим шляхом. Обираєте потрібний вам файл, відкрити, і у вас він відкривається. І ось таким чином ви можете редагувати файли. Обов'язково після того, як ви змінили, провели якісь зміни, зберігаєте їх сюди, або використовуєте швидку клавішу Ctrl-S. Так, все, ми змінили все тут. Далі ми заходимо в Media, Maps, і ми повинні вказати папочку. Ми повинні вказати папочку. Цю папочку другу ми удаляємо і вказуємо назву цієї папки таку саму, яку ми вказали тут. TestMap. TestMap. От в цьому випадку ці дві назви, вони повинні обов'язково збігатися. Далі ми заходимо сюди, і тут в нас вже є готові файли. Spawn Point ми можемо видалити. Tomb — це у нас просто фотографія, ми можемо залишити. Заходимо в MapInfo через праву кнопку миші, або, як я до цього показував, редагувати в Notepad++. І тут ми повинні вказати наступне. І далі ми замість оцього усього повинні вказати ось це. Тобто ми повинні вказати tile, назву нашого міста. Хай буде знову ж таки testmap.
Тут можете вказати будь-яку назву. Далі ми вказуємо нашу карту. Наразі це буде не ванільна карта, а особиста наша. Давайте її також назвемо, там, не знаю, test map. Тут також байдуже яка назва. Грубо кажучи, обов'язково, щоб в кінці у нас стояла кома і кай. Далі у нас іде description, це опис нашої карти. Давайте заради тесту просто вкажемо тут test description, щоб ви потім бачили, де цей текст з'являється. І далі пишете fixed 2x true. Все, після того, як ви вказали ось ці всі зміни, ми натискаємо "Зберегти" або натискаємо, користуємося швидкою клавішою Ctrl-S. І тепер, начебто, у нас всі наші папки всі правильні. Тобто у нас виходить користувач, Zomboid, Workshop, назва нашої папки, котра ні на що не впливає, контент, mods, назва нашої мапи, media, map, знову назва нашої мапи. І тут у нас будуть всі наші файли. Тепер до цього всього ми закидуємо наші файли, котрі ми зберігали і створювали. Значить, ми беремо, обираємо spawn point. Так, стояти. Такий момент у нас чомусь не створився файл object. Давайте зайдемо і ще раз його створимо. Write object. Окей. Так, давайте подивимося. Ще раз. А, ось у нас object. Тут все є, <laughs> все добре, все добре. Це я просто, мабуть, не побачив. Виділяємо цих два файла. Я натискаю Ctrl-C, або ви можете зробити таким чином через PKM, копіювати. І закидаємо в ось цю ось папочку, там, де у нас map info. Закидаємо це сюди. І далі з нашої папки, там, де у нас є розташована карта, заходимо в папку lots, виділяємо це все, копіювати і закидуємо його сюди. Все. Тепер всі наші файли є. Одразу скажу, що я, мабуть, в описі під відео залишу посилання на оцю папочку. Ви в кінці, після перегляду цього відео, ви можете які створити самі папку, тобто зробити всі ті самі дії, котрі я зараз продемонстрував на екрані, що я вам і рекомендую робити. Або ви можете завантажити саму папку Потім зайти, поміняти все, що вам потрібно, наприклад, фотографію, поміняти, можливо, назви, поміняти, можливо, ім'я вашого моду на мапу. Що ви ще можете постер поміняти. Так, тут назву так само можете поміняти, map info ви можете спокійно міняти під те, що ви хочете. Так, ну що ж, після того, як ми створили нашу папку в воркшопі, закинули всі нам потрібні файли, котрі ми створили, а саме ми згенерували з вами файл object, spawn object і ось ці три файла. Тепер ми можемо спокійно зайти в гру. Давайте це ми зараз все скриємо, воно нам зараз не потрібно. Також перед тим, як ми зараз зайдемо в Project Zomboid, знову ж таки, це не обов'язковий момент, ви можете зайти в Steam, правою кнопкою миші натиснути на Project Zomboid, властивості, і в ось цій строці властивості вашого Project Zomboid вказати ось таку команду. Вона увімкне режим розробника. Після того, як ви ввели, ви можете закривати вікно, ну і зараз ви побачите, що воно вам дасть. Так, після того, як ми зайшли, натискаємо ОК. Якщо у вас з'явилося таке вікно, це означає, що у вас і ось тут означає, що ви увімкнули режим розробника. Далі ми заходимо в моди. Одразу я вам рекомендую скачати також мод. Рекомендую вам завантажити ось такий мод, Mod Manager, при установці підключення якого у вас список модів буде виглядати ось таким зручним чином, і ви зможете зручним чином додавати ваші моди як для одиночної гри, так і додавати моди зручним чином для вашої локальної сетєвої гри. Якщо що, посилання на цей мод я також залишу під відео. Після того, як ви завантажите цей мод-менеджер, його підключите, у вас буде таке вікно. Далі ви заходите в свій сервер. Заходимо в налаштування. Так, тут я сервер цей видалю. Да, буде видалений. Цього ви можете не робити. Далі ми заходимо в налаштування, створимо новий світ. Наприклад, створити нові налаштування, вказуєте тут назву вашого світу, байдуже, це може бути будь-яка назва. Далі ви натискаєте «Зберегти». Все. Обираємо ось цей наш світ, сервер тест 2. Назад.
Назад. І тепер ми заходимо в моди, знизу обираємо сервер, вказуємо наш сервер тест 2, або у вас може бути будь-яка інша назва. І потім ми виходимо, давайте зараз подивимося ID нашого моду. ID нашого моду знаходиться наче в папці TestMap. От наш мод info, він знаходиться ось тут. Можете подивитися за шляхом. Давайте зараз його відкриємо. Ось ID нашого моду. Копіюємо його. Ctrl-C. Далі можемо зайти у гру. І ось тут вводимо ID нашого моду. Ось вона. Ось, до речі, test map Naemnik. Ось так вона виглядає. Давайте зараз я вам покажу, де взагалі ця назва, щоб ви просто її розуміли. Так, ні, <laughs> це не та назва. Стоять. Стопе, стопе, стопе. Це начебто оце назва нашого моду, да? Ось наша назва, ось назва моду, TestMap Naemnik. І ось тут вона відображається. А знизу, як можете побачити, mod ID — це от те, що ми вказали ось тут. Так, після того, як ми знайшли нашу мапу, натискаємо Add і натискаємо обов'язково Saves. Можливо, ті, хто користуються або вже користувалися мод-менеджером, можуть поставити питання, чому ми при додаванні моду, давайте, наприклад, ще якийсь мод додамо, от, наприклад, мод на транспорт, у нас тут не з'являються ID-шки. Все дуже просто, тому що наш мод на мапу ми ще не викладали на Workshop, тому у нас і не додається ID-шка. Типу, все добре. <laughs> Можете стосовно цього не панікувати. А далі натискаємо Saves, якщо ви не натиснули, натискаємо Back, виходимо звідси і заходимо в свій сервер. Обираємо наш світ, сервер тест 2. Заходимо в налаштування. Так, перевіряємо, чи наша мапа додалася. Да, додалась. Заходимо в карти, обираємо нашу мапу, TestMap. Оригінальну мапу прибираємо. Регіон появи ми також прибираємо всі, окрім нашого регіону появи, це TestMap. Прибрати, прибрати, прибрати. Зберегти. Назад. Все. І натискаємо Запустити.
Так, усе. Наш світ завантажився. Давайте створимо персонажа будь-якого. Натискаємо грати. Натискаємо почати гру. І усе. Ось ми з'явилися. Ось ми з'явилися на нашій карті. Якщо ви можете пригадати, так мене трошечки може підлагувати, тому що я записую весь екран, можете сильно не звертати на це уваги. Все, до речі, у нас відкрилася консоль команд через те, що у нас ми зараз в режимі розробника, тобто в режимі debug меню. Давайте натиснемо на це вікно, натиснемо чити і увімкнемо ось ці параметри. Це невидимість, режим Богу, щоб ми були безсмертні, NoClip, щоб ми могли проходити через об'єкти, і Fast Move, щоб ми могли переміщатися, користуючися стрілочками, ну, для швидкого переміщення. Так, оце вікно ми також можемо закрити. І тепер давайте подивимося на нашу мапу. Вперше, що я хотів би подивитися, це на спаун зомбі. Якщо ви ще не забули, в минулому відео ми з вами створювали мапу зомбі. І як ви можете побачити, у цьому місці, а саме на краю, ми вказали, що зомбі у нас спавняться. І от така їхня кількість заспавнилася. Тобто там, де у нас білого кольору було найменше, то у нас набагато менше зомбі заспавнилося, а там, де у нас був яскраво білий кольор, то у нас там заспавнилося набагато більше зомбі. Ну і так воно, по суті справи було. Тут у нас на краю так само було не так вже й багато білого кольору, із-за чого у нас зомбі заспавнилося менше, і ось така ось картина. Тобто в цілому мапа зомбі у нас повністю спрацювала. Так, тепер давайте подивимося. Зараз карта у мене тут прогружається. Тепер давайте подивимося далі на нашу мапу. Вниз летимо. Тут той бруд, котрий ми тут залишали. От у нас тут річечка. Знову ж таки нагадую, я зараз переміщаюся завдяки стрілочкам. Тобто у нас тут ця річка є, у нас тут ці є ліса. Але так як у нас карта 1 на 1 квадрат, то у нас вона така доволі маленька, то тут границя карти, через яку ми навіть... А, ні, ми можемо прилетіти, до речі. Ми можемо прилетіти. Да, ну там якби нічого немає. Ну і так само у нас по всьому нашому периметру. Тобто все, що ми могли побачити в World Ed, воно все тут є. І як ви бачите, у нас карта повністю працює, все є, трава, всі об'єкти, елементи, вони відображаються без жодних проблем.
От навіть якісь звукові ефекти є і тому подібне. Тобто у нас, коротше, все good. Все good, все круто. Також давайте перевіримо нашу мапу у одиночній грі. Для цього вам треба зайти в моди, знайти, знову ж таки, ввести тут в пошук ID-шку або назву вашої карти, натиснути On, натискаємо Accept. У нас зараз відбувається завантаження нашої мапи, підключення нашого моду для соло-гри. Все завантажилось. Одиночна гра, Апокаліпсис. Тут далі у нас є два варіанти: або обрати нашу мапу, або обрати мапу оригінальну. Ми обираємо нашу мапу, натискаємо далі. Ось тут, до речі, назва нашої мапи, тобто оці от папочки, оце от test map, оце також test map. І ось тут опис нашої мапи і картинка. Тобто опис, зараз я подивлюся, ще раз вірю, test description, да. Test description — це те, що ми описували отут. Тут може бути будь-що. А картинка нашої мапи, котра у нас ось тут висвічується, вона начебто ось тут. Да, це вона. Такий доволі важливий момент, якщо ви вдруг захочете замінити картинку на якусь свою, то обов'язково вам потрібно звернути увагу це саме на розміри, котрі ви можете побачити, просто навівшись мишкою на цю картинку, 256 пікселів, і також формат PNG. Все те ж саме стосується і інших фотографій, котрі ви зможете побачити, знайти у себе в папці. Так само постера. Ось він. Отак от виглядає, його розміри 512 на 512, формат PNG. І ось, і начебто ось тут іще також прев'ю 256 на 256. Тобто ви усе це зможете побачити у себе. Ну і також такий важливий момент стосовно назв фотографій. Ось тут обов'язково повинна бути назва прев'ю. Далі, ось тут у вас, якщо я не помиляюся, я рекомендую залишати назву так само, як і тут, а постер, але я не пам'ятаю, начебто можна вказувати назву фотографії свою, але головне тут не забутися отут поміняти її. Тобто, якщо у вас, наприклад, буде постер 1, то ви вказуєте, ну, фотографія називається постер 1, то ви заходите в mod info і тут міняєте назву фотографії. Тобто у нас буде постер 1 і обов'язково вказуєте формат. Ну і начебто так само це стосується Map info. Ні, мабуть, це не стосується map info. Мабуть, да, мабуть, ось тут називається наша фотографія Tomb. Ми її так само цю назву не змінюємо, вона повинна бути точь-в-точь така сама. Так, ось так от. Це що стосовно візуалізації. Далі вибираємо нашу мапу, далі обираємо професію, створюємо персонажа. І давайте зараз подивимося, як воно у нас виглядає в соло режимі. Ну, якщо я не помиляюсь, у нас воно нічим не буде відрізнятися. Давайте перевіримо. Все це доволі цікаво, доволі круто. Особливо, я гадаю, як ви вперше от зараз разом зі мною створюєте мапу, у вас, можливо, <laughs> нереальні емоції в голові крутяться, ви задоволені собою, і це круто, якби, круто, що ви цим вирішили зайнятися. Але далі буде набагато цікавіше, і ви набагато всього цікавого зможете створювати. Ось, до речі, в соло гра. Так само ми можемо тут зайти в читінг, включити режим Бога, швидкий політ, закрити всі ці вікна, вони нам не потрібні. І ось так само політати. Якщо не помиляюсь, да, тут така сама ситуація. До речі, тут гра, якщо у вас, наприклад, слабкий комп'ютер, то да, все-таки в соло грі буде набагато краще оглядати мапу, бо то, що вона потребує менше ресурсів. Ну і ось тут зомбі, як можете побачити. Правда, вони тут трошечки іммігрували, і вже складно зрозуміти, де зомбі більше, де зомбі менше. Ну, вон тут навіть трошечки зомбі заспавнилося, тут трошечки зомбі заспавнилося. Тут просто головний фактор, що ці зомбі, вони заспавнилися саме ось тут знизу. Ось так от. От, зомбі мапс. Тобто ми указали, що вони ось тут у нас будуть спавнитися. В інших місцях їх, ну, не повинно бути. Сказав. Да, все. На цьому відео завершується. Третій блок ми успішно пройшли. Нагадую, якщо у вас виникли якісь проблеми або питання, ви можете зайти під відео у описі в наш Discord сервер по модингу і там задати потрібні вам питання. На цьому все. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі.